Вітаю на уроці читання. І сьогодні ми поговоримо про речення. І навчимось розпізнавати речення за графічними орієнтирами. Для початку налаштуємось на роботу. Зберіть свої долоньки всю позитивну енергію. Для цього протягом хвилинки по три долоньки одна об одну. Уявно зліпи сонячну кульку. Кинь кульку своїм друзям. Поділись з ними своїм гарним настроєм, позитивними емоціями, добротою та щирістю. Пригадаємо, що ми вже знайомі з голосними та приголосними звуками. Впіймай в слові голосний звук та назви їх. Впізнав цей музичний інструмент? Це бандура. Які голосні звуки є в слові бандура? А, У, А. Кукурудза. Назви голосні в цьому слові. У, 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 А. Абсолютно правильно. Папуга. Які голосні є тут? А, У, А. Абсолютно правильно. Груша. Назви голосні звуки. У, А. Молодчинка. А зараз пригадай, як ми вже вміємо утворювати склади. Промов звуки за мною, а потім об'єднай їх у склад. Д, У. Разом проспівай. Ду. З, У. Зу. Б, У. Бу. Г, У. Гу. Р, У. Ру. Ш, У. Шу.
І тут зараз ми трошки ще потренуємо наш ротик. Повтори за мною чистомовку. Слухай уважно. Ду, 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 ду. Росте груша у саду. Послухай уважно чистомовку. На, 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 на. І солодка, і смачна. Су, су, су. Су, су, су. Її додому принесу. Ра, ра, ра. Ра, ра, ра. Посмакує сестра. Час попрацювати з буквариком. Тож відкриємо його на сторінці 55. Якщо тобі раптом потрібен час для того, щоб знайти сторінку, можеш поставити відео на паузу. Коли будеш готовий чи готова, продовжиш перегляд. А ми переходимо до першого завдання на сторінці 55. Пам'ятаєш, ми вже вміємо читати речення без слів. Нагадаю, що коли ми читаємо, ми називаємо те, що бачимо. Тож приготуйся прочитати перше речення. У. Хто це? У дівчинки рюкзак. Але зверни увагу, який знак стоїть в кінці цього речення. Знак питання, так. Тому давай ще раз прочитаємо це речення, запитуючи. Приготуйся. У дівчинки. У дівчинки рюкзак. Чудово. Продовжимо читати наші речення. Наступне речення подивимось уважно. Воно починається з нової букви. Яка це буква? Велика чи маленька?
Так, це велика буква У, згодна з тобою. Велика буква завжди нам показує початок речення. Тож велика буква – це початок речення. Подивимось уважно. Після рюкзака є якийсь знак? Крапочка. Так. Крапка показує нам кінець речення. Тож все речення ховається між великою буквою на початку та крапочкою або знаком питання, або знаком оклику в кінці. Давай спробуємо прочитати це речення від великої букви до крапочки. У дівчинки рюкзак. Чудово! І нас чекає ще одне речення. Воно знову починається з великої літери, а закінчується знаком оклику. Коли ми бачимо знак оклику, це означає, що треба промовити речення радісно, піднесено. Тож приготуйся. Бачимо, називаємо. У дівчинки рюкзак. У дівчинки рюкзак. Ми прочитали цілих три речення про дівчинку. А тепер постав відео на паузу і спробуй прочитати три речення про хлопчика. Впевнена, у тебе вийшло це зробити. А ми маємо запам'ятати. Перше слово в реченні потрібно писати з великої букви. В кінці речення, залежно від інтонації, ставлять крапку, знак оклику або знак питання. Тож, початок речення, перше слово в реченні завжди починається великою буквою, такою, як і у нас в правилі, а закінчується крапочкою, знаком оклику або знаком питання.
Давай пригадаємо. Речення завжди нам про когось або про щось розповідає. Речення складається зі слів, які пов'язані між собою питаннями. Від слова до слова в реченні ми можемо поставити питання. А ще ми зможемо сховати слова за схемами. Слова в реченні можна позначити лінією. А ще можна позначити слова замість лінії олівцем. Тож давай з допомогою олівців спробуємо скласти речення, а потім скласти його схему. Перше слово в реченні буде відповідати на питання «хто» або «що». Хто це? Міньйон. Абсолютно правильно. Міньйон що робить? Танцює. Дивись, ми склали речення, в якому два слова «міньйон танцює». Речення закінчено, воно нам про щось розповіло. Тож в кінці речення поставимо крапочку. А тепер спробуємо скласти схему цього речення. Перше слово в реченні – слово міньйон. Хто? Це слово сховаємо за олівцем. Один олівець, одна лінія, одне слово. Виклади олівець разом зі мною. Ми вже знаємо, що перше слово в реченні завжди починається з великої літери. Щоб позначити це в схемі, ми до першої лінії, до першого олівця, додаємо ще один. Ось так. Вертикальний олівець показує велику літеру, першу велику літеру в реченні і показує початок речення. Але у нас є ще одне слово. Що робить? Танцює. Це слово теж сховаємо за олівцем. І нарешті в кінці речення ставимо крапочку. Обов'язково. Цей знак нам показує закінчення речення. Тож два слова в реченні «Міньйон танцює», танцює і два олівця нам знадобилося, щоб показати ці слова. Третій олівець показує велику букву на початку речення.
Приберемо ці олівці і спробуємо скласти ще одну схему речення. Хто прилетів до нас? Так, ось же і перше слово в реченні. Хто? Метелик. Метелик що робить? Летить, правильно. Метелик летить. Це речення нам розповіло, що метелик летить. В кінці речення поставимо крапочку. Перше слово метелик. Тож час викласти перше слово олівцем. Перше слово в реченні завжди починається з великої літери. Щоб позначити її схематично, поставимо вертикальну лінію, вертикальний олівець. Друге слово летить. Правильно, ще один олівець. Щоб закінчити це речення, я поставлю на екрані крапочку. Метелик летить ми сховали за схемою, складеною з олівців. Нам знадобилося два олівця, щоб позначити кожне слово в реченні, і один олівець, щоб показати велику букву на початку речення. Спробуй скласти речення самостійно. Хто? Що роблять? Діти розмовляють. Це речення нам про щось розповідає, тож в кінці поставимо крапочку. Виклади з олівців схему цього речення. А тепер моя черга викласти з олівців схему речення. Перше слово «діти». Це перше слово в реченні, тож я обов'язково поставлю позначку великої букви на початку речення. Друге слово «розмовляють». Ще один олівець. В кінці речення крапочка. У нас однакові схеми.
Так, ти молодчинка. Спробуй ще раз скласти речення самостійно. Хто? Дівчинка. Що вона робить? А що миє дівчинка? Дівчинка миє посуд. В кінці речення крапочка. Склади з олівців схему цього речення. А тепер дозволь це зроблю я, добре? Перше слово дівчинка, олівець. Велику букву на початку речення я позначу ще одним олівцем вертикально. Друге слово миє. Третє слово посуд. Дівчинка миє посуд. В кінці речення поставлю крапочку. Так. І я впевнена, у нас з тобою знов однакові схеми речень. Попрацювали з реченнями, час перейти до роботи у букварику. Якщо ти вже вмієш добре читати, постав відео на паузу та прочитай вірш в завданні номер 2 на сторінці 55. Коли дочитаєш, повернись до перегляду. Якщо ж ти поки що не вмієш читати, сідай зручненько та послухай віршик. Усмішка у світі заблукала, бо сумного хлопчика шукала. На узліссі, в пущі все дарма. На узвищі, в лузі теж нема. І ніхто не знає, навіть я, хто він є, яке його ім'я. Щоб тебе не сплутали із ним, усміхнися, не ходи сумним. Як ти думаєш, а чи знайшла усмішка сумного хлопчика в нашому класі? Цікаво, чому? А тепер я хочу перевірити, як уважно ти слухав чи слухала віршик. Хто ж був сумним у віршику? Так, хлопчик. Я можу помилитися, але, здається, усмішка шукала сумного хлопчика.
А де вона його шукала? На узбіччі, на узліссі, де завгодно. А тепер цікаве завдання. Спробуй намалювати на собі усмішку. Цікаво, а чи гарно бути сумним щодня? Мені теж здається, що це зовсім не цікаво сумувати постійно. Тож, чи знайшла усмішка хлопчика в нашому класі? Я думаю, що посмішка знайшла всіх в нашому класі і розвеселила їх, і тепер буде жити поруч з нами постійно, правда ж? І отак з посмішкою ми вже добігли до кінця уроку. Скажи, будь ласка, тобі було цікаво на уроці? Чи, може, інколи було нецікаво? Чи, може, було сумно? Я тобі дякую за сьогоднішній урок, ти молодчинка. Я бачу щодня твої старання. А на сьогодні все. До нових зустрічей і гарного тобі дня!